Вітаю, вас, шановні друзі, з вами ведучий Олександр Лащенко, гість нашого традиційного суботнього інтерв'ю. Колишній міністр з питань надзвичайної ситуації України, колишній глава адміністрації президента України, народний депутат України, пан Віктор Балога, вітаю вас у нашій вітаю студії. Вас. Ну, буремні події. Ми намагаємося у такій програмі якось підбити підсумки тижня, що минає. Будь-який тиждень приносить купу нових подій. Хоча цей тиждень, напевно, особливо хорошими подіями, принаймні, поки що не порадував. Пане Вікторе, от на ваш погляд, от це питання Україна залишиться цілісно, цілісною чи ні? Чи буде до розвалена нашим східним сусідам? І від чого це залежить? Я зразу так гостро ставлю його. От на ваш погляд. Вона знаєш, якщо ми хочемо, щоб вона залишилася цілісною, вона буде цілісною. Якщо питання так остро стоїть, при яких умовах вона може бути цілісною, то як на моє глибоке переконання, цілісність. І соборість України залежить від позиції української громади, образно кажучи, якщо сьогодні ми не маємо підтримки в населення Донецької, та Булганської області, про що це говорить? Що ми, мабуть, в якійсь мірі не так ведемо політику в відношенні до своїх східних територій нашої єдиної держави Україна? Тому як не парадоксально, ми сьогодні ще більше переживаємо ніж тоді, коли забирали Крим. Uh, і знову. А чи дійсно ще щось Е, uh, Тому uh, Україна буде там, де Українець буде захищати разом свою армію, свою територію. Там буде Україна. Жорстіше треба себе поводити, так в тому числі слово однозначно. Так. однозначно так. А дивіться, ми ж бачили цю ситуацію, яка була в середу, коли наші війська такі увійшли в місто Краматорськ в Донецькій області, нібито почалася офіційно оголошена антитерористична операція. І що це вилилося? Оточили місцеві мешканці, не зелені чоловічки, так звані, не диверсанти з Росії, які є, щоб там не казав пан Путін на своїх прямих лініях, що мовляв, їх там нікого немає, і такі, нібито, твердження київської влади. Дурниця. Ніяка не дурниця, служба СБУ довела, що є там диверсанти, але все ж таки місцеві жителі. Що тоді робити? Стріляти в них, це ж такий крок. Однозначно от сьогодні сьогодні Ми аналізуємо вчорашній з'їзд партії регіонів, який відбувся з'їзд депутатів всіх рівнів. Так що відбувається в середовищі політичної сили під брендом партії регіонів. Ви ж дивіться, вони сьогодні не впливають на процес, який проходить на сході України, тобто Харківська, Донецька, Луганська область, їх не відчуває населення. З іншого боку, населення керується тими настроями, про які ми сьогодні кажемо, що це є настрої настрій е, так? а я говорю інше, нас Путін сепарує через сепаратизм наші східні території. Але повертаючись до питання, пов'язане з ситуацією на Сході України, нас буде населення підтримувати, якщо ми будемо розуміти, що. Ментальність українця на заході або в центрі зовсім інша на сході. Нам потрібно в якихось межах прислуховуватись до тих побажань, які сьогодні є. От, наприклад, питання мови. Хіба це питання заслуговує на те, щоб ми розвалили Україну або втрачали територію? Ні, Тобто ви не виключаєте, що може бути в Україні запроваджена друга державна мова. Я російська? Я вважаю, що ті питання, які нас роз'єднують, потрібно зняти спорядку денно. Або через референдум, або через зміни до конституції, і нам потрібно ці питання зняти для того, щоб зшити цілісність і зробити країну єдиною у всіх питаннях, які, які дадуть нам можливість розвивати цю державу. Якщо ми сьогодні будемо тягнути, що Львів хоче свою позицію, бачити Київ свою, а не будемо чути схід, ми нікуди з вами не підемо. Бо повертаючись до питання мови, я однозначно говорю, воно не, ст... не стоїть виєднано яйця. Якщо країна є унітарна, завдячуючи тому, що в нас є державні дві мови, значить дві державні мови повинні бути. А от момент унітарності це фактично ультиматум, який висувають в Росії офіційна влада нам. Путін говорить про це, Лавров, говорить, їхні чиновники високого рівня. Федералізація допустима в Україні чи ні? Ні, її не буде однозначно федералізація. І дуже приємно, що. Знову повертаєсь з аналізом поведінки такої політичної сили, як партія регіонів, яка сьогодні є в опозиції, до діючої влади. Вони вже сьогодні не говорять про те, що країна повинна бути федеративна. Вони говорять сьогодні про те, що країна повинна бути унітарна. Так, вони кажуть, що повноваження на місця, так, вибори голів обласних і районних рад, виконкоми, так, ліквідація обласних адміністрацій. А я вибачаюся, а хіба про це тільки представники східних областей говорили? Про це говорив у свій час і Ющенко, а не виконав. Про це говорив Янукович, коли йшов в. З... Програмою в президенти, що він ліквідує адміністрацію, будуть прямі виборні посади обласних рад. Про це всі говорили, але коли людина приходить на посаду, він забуває про те, що ці е, е, гасла потрібно виконувати. Регіонали зараз, коли втратили владу, кажуть, що ми це хочемо, але їм тут з якраз ментальність і проблеми, які створює сьогодні нас Східний сусід, е, допомагає е, добиватися центральної влади е, цих рішень. Е, думаю, що. Питання референдуму. Якщо б ми зараз поставили порядок денний на 25 травня і зняли питання ті, які відносяться до компетенції референдуму, а це питання мови. Мова, ми знімаємо напругу, але ми формулювання вибраємо... запитання про можливість федералізації виключається на ваш погляд. Однозначно виключається, однозначно. Але ми зробимо крок назустріч людям, які хочуть бути в Україні. Люди, люди, які себе вважають українцями, і незалежно від того, він росіянин чи він український. Він ну, так, України. Хоч і не федералізація, але децентралізація. Цього достатньо. Цього достатньо, і це якраз дасть нам можливість здихнути і дати зрозуміти Путіну, що у нас проблем немає. Дивіться, от ви назвали вже конкретний шлях. Можливий з. Послаблення напруженості на сході України все ж таки ви погоджуєтеся, що варто провести референдум? Хоча з певним формулянків стосується, наприклад, мова але не федералізації. Що ще робити? Подальше поглиблення можливо стосунків центральної київської влади з місцевими політичними та бізнесовими елітами, з тим же Ренатом Ахметовим, з паном Єфремовим так. на Луганщині. І де тут межа компромісу може бути центральної київської влади? Чи не будуть вони шантажувати оці бізнесові еліти mm -hmm. на півдні сході центральної київської влади, що мовляв, якщо ви нас не дослухаєтеся, ми до Росії підемо? Ну я отак утрирую. Ніхто до Росії не збирається йти. Я більше впевнений в цьому. Переговори потрібно вести з елітами всіма і львівськими, і донецькими, однозначно. І немає значення, еліта якої території потрібно з усіма елітами держави рахуватися. Бо якщо сьогодні виникають проблеми на сході, і ми ідемо? Занадто на зустріч вимогам. А вони будуть вважати, що от в такий спосіб, нагнувши не керівництво центральної влади, а нагнувши всю Україну, щоб піти їм на зустріч, то завтра буде друга сторона так само щось вимагати, і ми будемо розшатувати ламати країну. Тому потрібно домовлятися, потрібно зустрічати, спілкуватися з елітами. Але на зустріч потрібно йти громаді тої чи іншої території. Це буде краще і точніше, якщо ми будемо йти на зустріч аудиторії. І та ситуація, яка сьогодні склалася сьогодні в Донецьку або Луганську, менше в якійсь мірі, але є проблема і в Харкові. Сьогодні еліти не контролюють ситуацію. Сьогодні вулиця, ну вибачте, в якійсь мірі і маргіналі настрої і ті люди, якими користуються інформаційно ідеологічно наші сусіди, які збурюють людей. І тут, коли потрібно підняти роль місцевих еліт для того, щоб заспокоїти, вони не можуть вирішити самі. Так Хто з ким ж тоді говорити? Там Києву, от ні, от якраз Київ повинен говорити із елітами, але в першу чергу з громадою. Бо через цю еліту, яка сьогодні є. Вона вже не, не може до кінця вирішити питання стабілізації е, в громаді. Якщо ми на перше приймаємо знову повертаємося до питання референдуму, якщо сьогодні виконує, що президент президента публічно заявляє це, політична заява, що ми знімемо питання децентралізації е, влади, ми знімемо друге питання. А насправді та вимог небагато, насправді. Просто потрібно прийняти політичне рішення. Країна в тому стані при тій конституції і при тих пливнах, які сьогодні має центр, вона не зможе себе гармонійно розвивати. Пане Вікторе, ну а кого тоді шукати з представників громади цієї на Донеччині, на Луганщині? Не Тих, же, хто захопили адмінбудівлі, де їх знаходити для діалогу і поліпшення ситуації? Для ми, ми говоримо про ми говоримо з вами про те, що сьогодні однозначно. Не можна тільки з тими елітами домовлятися. Сьогодні потрібно домовлятися з тими, хто навіть з тими, хто сьогодні вважається сепаратистом. Також потрібно вести розмову. Ну, Якщо вони підняли народ, значить вони впливають на ситуацію, так? І якщо вони сьогодні не набрали на себе десятки статтів, на десятки років або на сотні років, то краще, мабуть, з ними вести переговори, щоб знімати цю напругу. Бо ескалація, війна ніколи до добра не приведе. Але якщо вони вже є місцеві ватажки, значить нові, так, значить потрібно говорити із офіційними депутатами, з елітами, але потрібно однозначно говорити із тими, хто сьогодні очолює ці сепаратистські руки на е, сході України. Пане Вікторе, ну ми бачимо, от ви вже назвали цю дату 25 травня нинішнього року. Ви не виключаєте, що можна цілком провести референдуму цю дату. але ж ми знаємо, мають відбутися президентські вибори. Так звісно, без цих виборів не може бути легітимізації нинішньої київської влади. Це важливий дуже крок, і він має бути здійснений. Але у зв'язку з ускладненням становища на сході і Півдні, багато, ну не багато, не багато, не більше. Але кілька експертів стверджують, що під загрозою проведення цих виборів, ви теж так вважаєте? Сам факт проведення. Кожен раз, коли ми говоримо. Про експертів, то треба думати, з якої конечно, ці експерти. Бо якщо ці експерти кажуть, що комусь із кандидатів ці вибори не потрібні, то мабуть тоді в цьому є рація. А якщо говорити про діючі, діючі законодавство, про вибори, про діючу конституцію, то там чітко сказано, що немає значення, скільки населення України проголосує за вибори на чергових або позачергових виборах президента. Тому. Я би хотів, щоб та політична сила, яка сьогодні фактично взяла в руки і виконавчу, і представницьку, партія і батьківщина, партія Батьківщина, у собі пані Тимошенко. Я вважаю, що не потрібно в цих речах спекулювати, бо я тільки одну причину назву, чому нам не вигідно зривати вибори. Ми чітко розуміємо, що повний транш коштів, які нам. Пропонує захід, ми отримаємо тільки після того, коли буде проведена інаугурація нового президента України. Тому виникає питання: що для нас важливо все-таки зупинити спад економічний і е зубруження народу, чи все-таки ми гратися в політику і розвити країну? Я б не хотів, навіть щоб на експертному рівні в експертному середовищі ми говорили про можливість, вірогідність зірвання виборів. Бо якщо вибори зриваються, вважайте, що країна валиться однозначно. І не вже грає роль, хто буде президентом? Та немає значення важливо, що ті кошти, які на сьогодні захід світ пропонує для стабілізації суспільства, економіки для збереження цілісності країни, я Я вважаю, що це важливіше. Запитання до вас, як народного депутата України. Ми бачимо, що в останні дні робота Верховної Ради, на відміну від тих днів, коли тільки Янукович втік з держави, і тоді була більш консолідована робота. Зараз доволі багато складнощів із ухваленням важливих законопроєктів. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Це якісь уже інт... економічні суперечності між різними чи інші ні, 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 проблеми. Абсолютно Росії можливо вже ек... дається. Ек... Економіка, скажи, у цей час, коли йде війна. Економіка не присутня у залі, присутня політика. Можна сказати, декілька таких пасажів, які взяли цю напругу. Перше, спецоперація антитерористична завал. Це неповага не до Президента це не повага до громади, тому що ну, зневажена громада діями військових. Сказати некомпетентність, ні, просто у нас головнокомандуючий не відповідає своєму рівню. У нас е, деякі силовики відповідають, деякі не відповідають, але в цей тяжкий час не хочеться говорити про погані речі. Ви сказали політичний сегмент, чому зараз спав темп прийняття позитивних так, хороших посаду. рішень? Mm -hmm. так? так я вважаю, що якщо посаду прем'єра отримав представник батьківщини. І він на своєму місці, прем'єр. Нема сьогодні кращого єр. прем'єра. Сил. Ви знаєте це. Це. це потрібно чітко розуміти, так шановні. Нам потрібно, щоб посаду спікера займала людина, яка буде не з цієї політичної сили, і відповідно повинна бути гармонія всіх всього розвитку не тільки у більшості, а у всьому парламенті. Якщо ми це розуміємо, у нас не буде проблем з прийняттям законів, у нас не буде прийняття. Прийняття рішень ні з якими абсолютно проблемами, які сьогодні виникають у нас в державі. А так як у нас вертикаль вибудована, що саме страшне, у нас нібито є виконавши обов'язки президента, він не керує державою. У нас є прем'єр, він не керує державою. А хто у нас керує державою політичний лідер батьківщини пані Тимошенко. Ну як так може бути? Ну, у вас тому, є докази тому, цього, пане Вікторе, це, це моя така, знаєте, можливо, уява політична на базі того досвіду.